Шановний Андрію Федоровичу, прийміть наші найщиріші вітання з нагоди вашого дня народження. Від усього серця бажаю вам невичерпного оптимізму, натхнення і терпіння, підтримки у всіх ваших добрих починаннях. Нехай примножуються і плани, і прагнення, а зусилля і справи сприяють розквіту нашого міста, нашої школи. Зичу вам щастя, радості, міцного здоров'я, гармонії і благополуччя. Нехай незмінними супутниками вашої долі будуть удача, успіх і визнання. Нехай ваша життєва чаша буде переповнена щастям, здоров'ям і любов'ю. Нехай здійснюються всі найзаповітніші мрії. Спасибі вам за увагу і турботу про наш заклад. Спасибі за постійну допомогу і підтримку.
Цей день зібрались ваші друзі і рідні.
І з днем народження вас щиро привітати.
Прийміть же і від нас бажання щирі.
Здоров'я і щастя в цей святковий день. Нехай прилине наше привітання. До вас на крила весняних пісень.
У веснянім сонці
лагідне тепло.
Щоб ваша молода душа співала.
Для печалі місця не було.
Хай серце ваше завжди щедрим буде.
І широко відкритим для людей.
Хай молодеча сила сповнить груди, додасть наснаги і нових ідей.
Бажаємо вам, щоб кожне починання було успішно втілене в життя.
Нехай людські повага і визнання крокують поруч з вами в майбуття.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!